Всім привіт! Ну от нарешті нове відео. Я дуже довго не записував, бо у мене було дуже багато різних справ. Я займався різними сферами, не тільки доставкою, спробував себе у таксі, у Амазоні, в тестуванні, знову повернувся до цього. Але саме в цьому відео я розповім, скільки реально я можу заробити за один день, працюючи на доставці, на різних сервісах і маючи рівень Платинум на DoorDash. Я буду дуже радий, якщо ви подивитеся це відео повністю, а кому хочеться дізнатися результати прямо зараз, можна відкрити опис, і там буде тайм-код, де я розповідаю вже, які підсумки у мене були за цей день. Хочу зафіксувати дані. Сьогодні 15 число, 8 година ранку. У мене рівень зараз Платинум, і у мене на даний момент 124 delivery. Так, я зловив перше замовлення на 4,25 доларів. Їхати мені 5 миль, в принципі, трошечки далековато. Але по фрівею, в принципі, і можливо я швидко це зроблю. Ага. Поки я думав, <laughs> відмінилося. І, походу, я цю штуку прийняв інший чувак, який пішов вон забирати, я бачу. А, ну що думати було, треба було брати, боже, яке тупе. Що ж, буває таке, під час зйомки я опустив замовлення, в принципі, непогане замовлення, але, в принципі, таке буває, тому що знімати відео та одночасно працювати — це не так легко, як може здаватися. Але ж я хотів показати вам, як саме відбувається все в реальному часі, тому я не здався та продовжив знімати. Зловив я ще одне замовлення, це я прийняв до DoorDash, зараз я увімкнув ще Uber, можливо, зараз ще щось прийде, і ми паралельно зможемо кудись доставити. Коротше, не треба тупити, треба швидко приймати рішення, і щоб не було таких проблем. Так, ну що, не зря постояв, прийняв ще одне замовлення закладу, яке поруч, їхати плюс ще 2,6 милі, там за плюс 8,75 баксів. В принципі, непогано. Це так само DoorDash, тому, в принципі, мені Uber вже не потрібен, я спокійно можу їхати і зараз вже за скільки там баксів. Єбать, долбоєб просто. Я не прийняв все, коротше. І знову це трапилось. Я не знаю як, але я знову не зміг прийняти замовлення через те, що я відволікся на зйомку. Коротше, я через це втратив рівень Платинум, був дуже засмучений, дуже злий і просто продовжив вже працювати як є, без зйомок відео.
Ну а коли пройшло вже декілька днів, я знову повернув собі Платинум рівень, я продовжив зйомку. Я приїхав на 8 годину ранку, буду працювати десь до 8-9 години вечора. Я буду брати не тільки DoorDash, але й UberEats. Якщо буде замовлення по Walmart, то я також його буду брати, тому що я хочу реально показати, які замовлення приходять на Платинумі, чи відрізняється це від звичайного аккаунту і все таке. Так, ну що, взяв я два ордери на DoorDash. Перший взяв, трошки постояв, не спішив. Це моя така стратегія. Одразу не бігти, не доставляти, тому що, в принципі, сніданок, багато може бути замовлення. І дуже часто буває, що з одного закладу або з сусіднього взагалі це буває. Поки я стояв, чекав, приходить Uber, і він на 5 баксів. Дуже приємно, тому що тут проїхати буквально через перехрестя і все. І ті, хто казали, що це нереальні цифри, як я казав, по заробітку, ну да, якщо чисто працювати з одним додатком, по всім правилам. Головне, я вважаю, щоб ти встигав робити свою роботу, але це не порада моя, так робити не треба. Я просто так роблю, а ви як хочете. Коротше, відвіз я Uber буквально, ну реально, 2 хвилинки. І що я роблю? Я не спішу його одразу підтверджувати, що я його віддав. Нехай трошки час пройде, бо я працюю на час, плюс на чайові. Так, за це замовлення у мене плюс 7 баксів, з яких 4 долари чайові, що дуже непогано. І 12 хвилин мені до наступного дропу. Дуже круто, коли тебе веде в якусь зону, де тобі треба віддати товар. І в цій самій зоні ти також можеш продовжити працювати, тому що там також є якісь заклади. Відвіз я друге замовлення на DoorDash. Так, це виходить, був офісний центр, і тут взагалі немає де паркуватися, всюди червоні бордюри. Тому я заїхав на паркінг, і нібито він має бути безкоштовний перші 15 хвилин, але зараз подивимось. Опа, безкоштовно, виходить, перші 15 хвилин. Парковка – це одна з найбільших проблем доставщика, тому що дуже часто буває, що ти просто не можеш знайти місце для паркування, де можна легально залишити машину і піти доставити клієнту або забрати замовлення. У мене вже було декілька випадків, коли я залишав машину біля червоного бордюру або в місці, де паркується тільки персонал якогось закладу, то я потім приходив, повертався і бачив під склом у мене попередження. На щастя, це лише попередження, але це може призвести до великих штрафів, але не тільки проблема в штрафах, а в тому, що ти можеш просто витратити дуже багато часу на те, щоб розібратися, там може навіть якісь суди відвідати, і це зайвий головняк, тому ось ця проблемка, вона присутня в доставці, і тому тут треба бути обережним, розуміти, що ти робиш, але тут немає такого якоїсь поради, як правильно це робити. Просто треба намагатися паркуватися там, де це дозволено.
Ну і за тим, хто як паркується, дуже часто може побачити, як слідкують певні спеціальні служби, там як вони їздять на гольфкарах і фіксують всі ці порушення. Тому треба розуміти, що ти робиш, паркуватися тільки в правильних місцях, але якщо ти паркуєшся вже в неправильному місці, то бути готовим отримати якісь певні проблеми. Чи варті ці проблеми того, щоб працювати на доставці? Ну, це вже таке питання, відповідь на яке може кожен дати з вас своє. Це вже не знаю, яка спроба записувати ці відео, бо кожен день якісь свята, і кожен день не схожий на попередній, і не можна таку нормальну статистику підвести. Але зараз ніби плюс-мінус нормальний звичайний день, але так буває, що все може змінитися в один момент. Іноді пусто, іноді густо. З того моменту, коли я почав записувати це відео, пройшло вже майже півроку. За цей час дуже багато чого змінилося. Заробітки стали ще менше, ніж реально от в підсумку ви побачите. Тому сказати, що це класний спосіб заробити, я не можу. Це тимчасова робота, але вона може принести вам гроші ось прямо зараз, якщо вони вам потрібні. Вам не треба йти там на стройку чи кудись, якщо у вас є машина, права, просто зареєструвались в додатку і почали працювати. Але працювати довго тут я взагалі не розумію, як можна. Тут немає ніякого розвитку, ніякого кайфу. Ти просто працюєш і кожен раз думаєш, блін, що я роблю зі своїм життям. Але, як я вже сказав, це дуже класний спосіб почати заробляти. Ту-ту-ту. Так, забрав до ордера на DoorDash, поки приїхав, тут ще зловив Uber. І все дуже поруч, тому я навіть не сумнівався. Брати, не брати. Зараз поїдемо, відвеземо. В принципі, такий початок дня мене влаштовує. Так, з Uber розібралися, тепер їдемо доставляти DoorDash. Але перед тим, як їхати, треба зробити підтвердження, що я саме ці пакунки забрав, тому треба зробити фотки їх. Це мені найбільше не подобається, тому що це займає якийсь час, і це, коротше, не прикольно, я б уже швидше їхав. Так, я трошки роздягнувся, тому що в Каліфорнії погода зранку холодна, а буквально після годинки праці вже вона починає змінюватися і стає більш теплою. Коротше, зараз доставив ордер, типу, останній. І, коротше, це була якась жесть. Я дуже довго шукав апарти, я все ж таки знайшов їх. Ніякої інструкції, ніхіра не було від цього типу, по його апартам. Я трошки затримався, мені навіть було часу написати йому, тому що я постійно, блін, кудись біг, там щось йшов. Я просто не можу відповідати і їхати, типу, це фізично неможливо. Я тільки приїхав, і в мене, типу, report violation, коротше, що, типу, хтось з кастомерів не отримав ордер. Але для цього я роблю завжди подвійні скріншоти. Тобто, то, що я доставив, типу, то, що я зробив скріншот додатку. Можливо, треба, звісно, було написати клієнту, але я зробив пріоритет на те, щоб просто швидше доставити.
Так, окей. Ще от замовлення віддав. 12 баксів, виходить, на DoorDash, з яких ще 5,50 це чайові. І плюс ще 8 баксів у мене було на Uber, тому, в принципі, так непогано вийшло, але трошки опять проблеми з навігацією. І це таке ризиковано брати, звісно, великі замовлення, коли ти не місцевий або ти не знаєш магазин. Бо інколи ти можеш передбачити, там, що деякі магазини затримують замовлення, тому там немає сенсу, ну, брати декілька замовлень, тому що ти можеш просто дуже довго чекати. Якщо ти працюєш на доставці, то щоб заробляти більш-менш нормальні гроші, треба брати паралельні замовлення на різних додатках, наприклад, на DoorDash та паралельно на Uber. Але це може призвести до певних проблем. Якщо ти на одному замовленні затримаєшся, але тобі треба ще буде їхати на наступне, то ти можеш просто отримати якісь проблеми. Просто може customer поскаржитись на тебе і можуть тебе взагалі заблокувати. А тим паче, що замовник бачить, де саме ти їдеш, і якщо ти їдеш в іншу сторону, то він такий: "Come on, що таке? Типу, ти з моїм замовленням катаєшся по всьому місту". Так не треба робити, тому якщо це й робити, то треба робити це дуже обережно. Якщо ти приймаєш одне замовлення, чекаєш на наступне, то наступне ти береш тільки в тому випадку, якщо ти знаєш цей заклад, за якого ти будеш забирати, цей район, куди тобі доставляти, і якщо напрямки доставки вони співпадають, тоді є сенс. Але все одно це може призвести до певних проблем, і це ви робите на свій страх та ризик. Так, ну що, вертатися мені виходить 15 хвилин. Я знаходжусь поза зоною. З одного боку добре, що заробив одночасно, в принципі, непогано, але з іншого боку, оце витрати часу на повернення в зону, вони не дуже прикольні. І сама зона, в яку ти приїжджаєш, можна було б тут продовжувати працювати. Мені тут не подобається те, що тут дуже багато апартаментів, дуже погано тут з навігацією, чомусь саме тут в Google тебе або навіть інший навігатор веде неправильно. І плюс дуже погано з парковками, тому я обираю зону ту, яка мені більш комфортна для роботи. Опа! Так, я не з пустими руками. Таке нібито велике замовлення, але насправді всього там 6 баксів за нього. Я не можу вже відмовлятися, тому що в мене рейтинг не підвищується з 80%. Якщо я відмовлюсь, то в мене впаде він і я буду сільвером. Це друге замовлення на DoorDash, одне я вже забрав, і я, мабуть, не буду чекати Uber, тому що ну, трошки так нервово, коли ти доставляєш три замовлення або більше одночасно, і можуть бути завтики або на пікапі, або на доставці. В принципі, у мене на пікапі завтиків не було, але якщо зараз візьму Uber і там буде якась затримка, то буде не дуже приємно. Або, типу, я потім повезу розвозити і десь затримаюсь, теж буде не дуже.
У мене вже один violation за сьогодні є, я думаю, досить вже. <laughs> Треба нормально вже працювати. Ну і в принципі замовлення є, тобто по два замовлення завжди на DoorDash дає мені з самого ранку, і ми плавно перейшли в обід, тобто вже 11:22, і ми, в принципі, вже набираємо нові замовлення. І десь приблизно до першої, до півдругої, ну, такий темп має зберігатися. Але подивимось, поїхали доставляти. Ну і найцікавіше це ось апартаменти, будь ласка, які треба тут щось тепер знайти. 133 апарти, такий пакуночок. Я тут вже не вперше, але мене, звісно, видрачує доставляти по апартам, тому що ніколи не знаєш, де саме ці апарти. От взагалі ніяких не позначок, нічого немає. І ти маєш оце шукати. 144. Де от 133? Хтось мені підкаже? Як отак от клієнт підказує, у нього виглядає його двері, але мені це, в принципі, ніяк не допоможе, тому що всі двері тут плюс-мінус однакові. Отак от американці прикрашають свої двері. В принципі, прикольно. Я на всяк випадок роблю собі ще додатковий скріншот. Я доставив замовлення, але я не поспішаю його завершувати, тому що я спочатку маю повернутися до машини, щоб у мене було трошки більше часу на наступне замовлення, бо якщо я зараз завершу його, то по суті у мене починається наступне. А так у мене, в принципі, ще час іде на це замовлення, я, в принципі, ще встигаю, і тому мені не треба поспішати з тим, щоб завершувати його. Якщо правильно менеджити свій час та вчасно завершувати замовлення, але в останній момент, там десь в останню хвилину, в принципі, буде і рейтинг нормальний, і будуть клієнти задоволені, і ти будеш заробляти більше, бо ти отримуєш, окрім чайових і оплати за замовлення, ще за час, який ти провів у дорозі. Тому, якщо у тебе великі чайові, а ти витратив багато часу, тобі ще доплатять потім. Коротше, ось так от. Так, ми прийшли в машину, в принципі, тоді нажимаємо Complete Delivery і можемо їхати на наступне замовлення. Тут у нас ще одне замовлення, тобто у мене було два. Я по путі зловив собі ще сюди ще третє замовлення. І відповідно я зараз піду його забирати, а лише потім розвозити те, що в мене вже є. Ось це. І це, яке я зараз заберу.
Так, що забрав я замовлення. Зараз мене треба його підтвердити. Зразу робимо фотку чека, як просять. Done. Дивимось напрямок. І, в принципі. Так. Окей. Так що, я буквально приїхав, вийшов з машини, і жіночка зустріла мене, забрала. Це прикольно, я люблю таке. 4 хвилини нам їхати до наступної точки. Потім треба буде знову вертатися в зону. Так, доставив я замовлення на DoorDash і треба вертатися в зону, тому що мені не подобається ця зона, де я зараз знаходжусь. Вона мені не знайома. Тут багато апартаментів. Треба блукати по ним. Я це не люблю. Їхати мені 12 хвилин, але нічого страшного. Так, ну що, доставив я останнє замовлення. Не знаю, скільки там вийшло, я тут уже покажу, скільки там плюс скільки. Але зараз мені треба вертатися в зону, їхати 12 хвилин, тому що я не люблю зону, яку мене привело. Короче, продовжую працювати. Зараз, в принципі, ну, непогано йде насправді. Тобто по два замовлення, по три, типу, воно постійно дає. І я думаю, що в кінці дня, якщо такий темп буде, то в принципі буде дуже непогано. Подивимось. Насправді я починав вже записувати відео більше для себе, потім подивилися люди на Ютубі, і в мене така з'явилася ніби невеличка відповідальність. Якщо я щось обіцяю, то я маю щось виконувати там. І відповідно зараз я починаю потрошки сходити з доставки, тому що в мене з'явилися інші темки цікаві більш для мене. І я трошки повертаюся в те, чим займався до переїзду. І тому якби я просто обіцяв вже показати по доставці, я показую, як воно реально відбувається. Я почав шукати різні інші можливості заробити, розвинутись. Я частково повернувся до тієї діяльності, якою займався до переїзду в США. Я почав шукати проекти на Upwork по тестуванню, тому що я досвідчений тестувальник і, в принципі, why not, як то кажуть, можна віддалено працювати, заробляти плюс-мінус нормальні гроші, додаткові принаймні, в якийсь свій вільний час. А також я продовжую знімати різні відео для бізнесів, івенти, весілля, автомобільні, фото, відео. Тобто я намагаюся спробувати в себе в різних нішах, десь щось може вистрілити та якесь класне замовлення буде. Тут я сфокусувався на зйомці для ріелторів, я роблю фото, відео, також я знімаю з дрона, я отримав тут ліцензію, це взагалі окрема історія, яка заслуговує окремого відео, бо це така непроста задача, яку треба пройти, щоб легально тут літати. Точніше, щоб надавати послуги з дрону, треба мати ліцензію пілота, яку я, власне, отримав півроку тому. Нещодавно мене позвали на кіберспортивний івент, і це дуже прикольно, тому що це нібито з минулого життя, бо я дуже багато часу віддав, працюючи в кіберспортивних командах, в тому числі Na'Vi, Team Empire, Gambit eSports, працював з відомими блогерами і так далі. Тому, в принципі, мій досвід відео дозволяє мені якось триматися трошки на плаву. Але все одно поки що це не ті гроші, які б я хотів. Я б хотів розвиватися в відео, але поки це не дає такого результату, як я б хотів. Але крім цього, велику ставку я роблю на Amazon. Я почав розвиватися як Amazon-підприємець. Я вже більш ніж рік вивчаю цю тему, і от буквально нещодавно я запускаюсь, обрав свій продукт, зробив private label, торгову марку, дуже-дуже багато степів зробив, вивчив цю тему дуже досконало. І, можливо, навіть в майбутньому я зроблю, можливо, якийсь курс там чи якісь відоси просто поділюсь з вами своїм досвідом. Тому, якщо вам буде цікава ця тема, можете також написати в коментарях, я більш детально розповім, як це взагалі можна імплементувати в ваше життя. І я вважаю, що, знаходячись тут, в Штатах, у мене дуже класна є можливість замовляти на Амазоні товари, дивитися, як вони взагалі оформлені, робити якісь висновки, покращувати їх і робити щось своє набагато краще, ніж це є у конкурентів. Так, виконав це замовлення швиденьке на 6:25. Не знаю, скільки там попереднє замовлення виходило, але все буде на екрані, ви будете бачити, скільки реально я заробив. Щойно доставив одне замовлення, яке мені прийшлось взяти, блін, на 12 баксів, хрен знає куди. І тільки через те, що я, типу, не міг вже відмовитися, у мене 80%, типу, рейтинг так і не підіймається, і я просто все, що мені дає DoorDash, я маю приймати. І саме таке обідне, те, що я тільки прийняв, і після цього мені приходить на Uber на 23 бакса, ну дуже вообще класне замовлення, поруч два там дропа, але ну дуже поруч, коротше, дуже зручно по дорозі, прямо туди-туди. І, коротше, я вимушений відмовлятися від нього. Ну, це жесть. Якби, типу, він пішов мені трошки раніше, я поставив би DoorDash на паузу, відвіз би Uber. Ну, коротше, ладно. <laughs> Тільки що помітив, ну, це було, виходить, подвійне замовлення, тобто два дропи у мене з одного закладу, два дропи. Я їхав в ці їбня їбані, і мені заплатили з одного замовлення $1.50, а з іншого 0. Нічого, типу. І я, типу, вообще не розумію. Ну як так, типу, серйозно? Ще одна біль доставщика – це маленькі чайові. Так, таке теж буває, іноді не залишають взагалі нічого. Як у мене було, наприклад, нещодавно я їхав просто якийсь там дуже класний крутий район, де був будинок з яхтою на березі заливу, типу, і казалось би, що тут може бути не так. Але мені залишили просто 0 чайових, типу, і я такий, ну окей, таке буває. Але таке буває не часто, зазвичай залишають хоча б 1-2 долара, але в цьому випадку мені не пощастило. Тому завжди залишайте чайові, тому що це дуже важливо для доставщика, тому що сам сервіс платить дуже мало, і це дуже важливо.
Раз на раз не приходиться, але все ж таки приємніше їздити там, де ти якби можеш доставляти не по апартаментам, по домам, тобі там по нормальним безпечним районам ти їздиш. Ну і відповідно мені повертатися в зону, де я працюю, 17 хвилин. В принципі, не так погано, тому що я буду на хайвеї пригати, але це все одно, це майже 20 хвилин просто в нікуди. Я просто, можна сказати, що годину всрав, тому що поки я сюди доїхав, і поки я назад приїду, типу, ну, це не заробіток, це фігня якась. Але, як то кажуть, якщо ти не розумієш чогось, якщо ти якось рухаєшся на ту сторону по життю, то доля тобі покаже на прикладі, що ти, чувак, щось робиш не так. Оце гарний приклад, в принципі. І не хочеться ще ускладнювати, що якщо людина ще більше розуміє, що він робить щось не так, то доля ще більше покаже. Тому я не хочу, мені достатньо цього уроку з цією роботою, яка, в принципі, мені не підходить однозначно. Коротше, я не дуже задоволений. Зараз доставив одне замовлення, повертаючись в зону, і я зрозумів одну неприємну річ. Я пропустив один ордер. Слава Богу, не опустилося рейтинг нижче 80%, хоча були всі шанси. Але зараз я їду на Walmart, хочу спіймати щось на Walmart, трошки відпочити від цього DoorDash. Там на годинку, на півтори, на дві якесь замовлення на Walmart, сподіваюсь, щось буде. Я вирішив взяти Spark на 70 чимось доларів на 2 годинки і сподіваюся встигнути повернутися на вечерю. Але в будь-якому випадку у мене цей DoorDash прикумарив трошки, і я хочу трошки відпочити. Тому що тут ти точно знаєш, їдеш по маршруту, просто не напрягаючись. Ну, а на DoorDash ти просто заручник цих дебільних замовлень, від яких ти не можеш відмовитись, по суті. Як я вже казав, робота доставці достатньо важка. Роботодавець взагалі тебе не цінує, ніхто там не питає твою думку після того, як ти доставляєш там замовлення, як тобі там було важко знайти клієнта, там якісь труднощі в тебе були. Та всім пофіг насправді. DoorDash та Uber питає тільки там у самого кастомера, як тобі було, типу, у замовника. А то, що я там зіштовхнувся з проблемами, ну, типу, нікого не цікавить. Дуже часто буває, що ти не можеш зайти апартаменти, customer не виходить на зв'язок, або просто, типу, не залишає ніяких інструкцій, ніяких кодів доступу і так далі. І тобі, в принципі, немає сенсу качатися з роботодавцем, тому що таких, як ти, дуже багато, і якщо не ти, то інший прийде, буде працювати. Єдине, що Spark мені подобається, то що після кожного твого замовлення він питає, наскільки тобі було комфортно, типу там, що, які були труднощі. І вони дійсно роблять висновки, я бачу, як вони прогресують. Єдине, що мені не дуже подобається, що вони трошки зрізали кости, але опять-таки і DoorDash, і Uber так само, типу, стало трошки гірше за останні півроку. Кажуть, що раніше, там рік-два тому було ще набагато краще, можна було дійсно на класні гроші заробляти, то зараз Ну таке, типа. Тому доставка, в принципі, апріорі не може бути основним місцем роботи, це чисто тимчасова річ. Але прикольно, коли ти знаєш, що ти їдеш в якусь місцину, і ти знаєш, що тобі по дорозі там можливо щось зловити в якомусь закладі, якщо у тебе був там досвід, то ти можеш просто взяти додаткові там 10-15 баксів заробити. Відповідно, вже сонце сідає, тому далі я більше не буду записувати відео, а вже подивитись результати мого дня в підсумках, скільки мені вдалося заробити на Uber, на DoorDash і на Spark. Після того, як завершив доставку на Spark, я повернувся до доставки на DoorDash та UberEats. Взагалі на UberEats тут вийшло дуже мало замовлень, але я буду рахувати по тим statement ам, які у мене є в додатках, тому що вони зберігаються, ну, на такий довгий час, і я не можу реально подивитися, скільки було це з adjustment ами. Я буду рахувати чисту суму. Наприклад, на Uber у мене вийшло 19 доларів, на DoorDash 84, на Spark 74, і взагалом це 178 баксів. І якщо порахувати доплати, ці самі adjustment и, які надає штат Каліфорнія, то це вийшло приблизно 208 доларів за 9 годин, за 9 активних годин. Насправді я витратив більше часу, тому що я там дорога, якісь обіди, походи там в туалет і так далі, очікування. Але, в принципі, за 9 годин 208 баксів. Багато це чи ні, ну, я б сказав, це дуже мало насправді. Але кожен робить свої висновки. Насправді, у мене були дні, коли я заробляв більше, і 300, 350, максимальна сума за день за 10 годин у мене було 390 баксів. Але все одно, типу, ти упахуєшся, ти бігаєш, паралелиш замовлення, і це така робота, яка дуже сильно виснажує. Кожен день так займатися дуже важко. Ну а щодо рівня платіну на DoorDash, до якого так довго йшов, то сказати, що він дуже важливий, я не можу. Ну що ти можеш робити? Ти можеш виходити в онлайн, коли захочеш, але в принципі, коли є замовлення, то ти і так можеш вийти в онлайн. Типу, а якщо їх немає, то у тебе зона буде, ну, неактивна. І сказати, що тобі більше платять? Ні, не скажу. Абсолютно ні. Може, тобі частіше приходять замовлення? Також ні. Я не знаю, в чому прикол цього платінуму, реально. Типу, да, іноді частіше, можливо, приходять high-pay офери, але все одно це якесь замовлення, яке тобі ввести, наприклад, півмилі, а тобі заплатять за нього 3 бакса. Ну окей, типу, співвідношення, в принципі, нормальне, ти там небагато, типу, часу витрачиш, але все одно це відволікає. Класно, коли велике замовлення, наприклад, якісь там кетеринги, але всього цього не було у мене навіть на платінумі. Я не знаю, як у інших було, у мене все для цього було, але жодного класного великого замовлення за весь цей час у мене так і не було. Були класні чайові, було багато всього, але саме класних замовлень від самого DoorDash, наприклад, такого не було.
Ну, власне, це і все. Якщо вам сподобалось це відео, то буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, підпишетесь та напишете свій коментар. Будь-який, якщо вам навіть не сподобалось, напишіть, що вам не сподобалось. Я, в принципі, знімаю це відео для себе, для історії, але мені стало приємно, коли люди якісь почали дивитися мене, чомусь <laughs> вам стало це цікаво. Тому пишіть, що саме вам цікаво. Я буду намагатись не пропадати, буду намагатись записувати більше інформації по тому, як взагалі в Штатах життя відбувається. Коротше, пишіть все, що думаєте. Я буду дуже радий. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока. Більше заробляти треба паралелити і паралелі на Uber, то може зіштовхнути. Та блядь, насправді, як би там не було. Звичайно, це не